Починаємо. Путь доріжка наша в'ється від села і до села. Піснею, віршем прославим славні трударів діла.
Трактористів, комбайнерів, бригадирів ланкових, агрономів, інженерів і всіх чесних рядових.
Яка важлива професія агронома? Макарівна, це ж він дає нам пиріжки, ватрушки, сосиски в тесті. Пам'ятаєш віршик про маму? Хто в погоду і негоду перевіряє перші сходи, ходить в поле за селом, в мене мама агроном.
Дає то дає, та ж і взять любить. В мене тато агроном, розумний, завзятий. Як не вкраде тону зерна, то не ляже спати.
А до молока, е, до хліба ж ще молоко потрібно.
Самим хлібом давиться можна.
А молочко ж без доярочки де візьмеш?
Та доярки у нас не дуже рвуться до корів. Були б телевізори на роботі, так там і зночували б.
Ой, спішить доярка Ніна, бо іде вже Ундіна. Треба дуже поспішать, щоб Альону врятувати.
Але, як кажуть, у корові молоко на язиці, і наші славні трактористи дбають про корми. Трактор в полі деренчить, деренчить. Тракторист в коморі спить, гучно спить. Треба поле вже зорать, а голівоньку йому не піднять.
Та стережіться, трактористи, наша міліція не дрімає, сама не спить і нам не дає. Хто стоїть там на дорозі і жезлом махає, то інспектор Прокопенко данину збирає.
Прокопівно, а пам'ятаєш, як ми школу кінчили?
Хто ти? Та ти ж е, сім років за однією партою в першому класі просиділа.
Ну, довелося. Але ж тепер живу як в раю. В школі я погано вчилась і не вміла рахувати, але стала за прилавок і не буду бідувати.
Та навіщо мені ці продавчі справи? Я хочу в люди. У Поплавського я вчуся, буде буду режисером. А як хватить мене бабок, то ще й модельєром.
Ой, а що твориться в телевізорі? Дівиці, ноги від ушей, а співати геть не вміє. На естраді на співачки всі такі хороші, а я б е, такою заспівала, були б у тата гроші.
Мрій багато дуже маєм, професій ще більше. Хто поможе розібратись, що для нас миліше?
Той хоче стати капітаном, той космонавтом хоче бути. Я теж подумала, ким стану, яку мені обрати путь.
У житті все знадобиться, так говорять всюди. Тож пізнай асі, азів усяких, і будуть з тебе люди.
Отже, згадав історію цю учень про бабусю, опинившись на виховній годині з профорієнтації.
Не видно було.
Лунає хай географам хвала, від них у школі користь немала. Що ж географія – наука непроста, ти маєш знати села і міста, рівнини, гори, ріки та моря. Багато ще, вас запевняю я. Як природу треба берегти, де водяться, чим живляться кити, де добувають золото, графіт, як відрізнити мармур та граніт. Із чого сталь отримав сталевар, скільки зерна молотять на гектар, які народи жив... е, які народи в Африці живуть, чому багато німці пива п'ють, ще сто разів, коли чому іде, на всі географ відповідь знайде.
О, і як мені це все набридло. Язик ваш не болить, ні?
Життя пройшло у школі між людей, здається, зовсім небагато. Мільйон питань, мільйон ідей. І кожен день у школі свято. А ти учитель і творець, людина просто на кінець. В своїй професії всезнавець. То це життя твоє пройшло і з добрим словом, і душею, і у школі всякого було, та серцем ти зрослася з нею. Для тебе школа – рідний дім, тут помисли твої, і мрії, і слава, і сонце є у ній, та щирі помисли й надії. Тут зустрічі, святкові дні, нар- наради творчі, семінари, е, урок, походи і пісні. Так в школі е, хто не працював, той не плакав часом від утоми. То щастя е, повного не знав о, і радість тому невідома.
Ну, понятно. Ну, але скоро мені атестат вже дадуть, і освіта в мене є. Досить. Вже ви мене всього навчили. Розум, щоб не розтрусить, сяду я собі на печі, ляжу посплю, поїм калачі, да й ще одружусь, а найду собі чоловіка такого, щоб за мене все робив. І борщі, і супи, і квартири, і машини, короче, буде клас. І візьму собі, напевно, я машину. Та хоча, можливо, мені батько її дасть. Географію, природу треба знати. Хтось мені тут втирає. Мене батько на машині й до базару довезе і купить мені все. Так що навіщо ви мені це все вплітаєте?
А якщо серйозно, то професій безліч є цікавих, але свою обрати як? Щоб добре діло й добра слава. А я собі міркую так. Знайти своє, щоб серце стисло, щоб зрозумів, отут усе. Ми відірватися не звикли, далекий нам такий прогрес. Втім, жити чесно, з правдою усюди, не розминатись, а дружить. А ремесло, як кажуть люди, нам за плечами не носить.
Ну, понятно. Виховна година пройшла нормально.
Ура!